Я працювала в компанії тиждень, мені було достатньо.
Насправді там піти попити пиво.
А як на мене, компанія – це в будь-якому випадку стеля в доході.
Це може бути безпосередньо прайс за ваші послуги півтори, дві, три тисячі доларів.
Ви будете заробляти там раз на місяць, дай Боже, двісті доларів.
Я дуже така бентежна людинка.
Звісно, на фрілансі треба піздячити.
Основний мінус – у вас можуть бути просто придуркуваті керівники.
Якщо у вас немає дисципліни, вам на фрілансі нема чого робити. Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому подкасті і раді вітати усіх, хто нас слухає або дивиться. І сьогодні у нас з вами дуже така важлива тема, <laughs> яка стосується працевлаштування і яка стосується кожного веб-дизайнера. Це, мабуть, біль кожного новачка. Куди ж влаштовуватись, де працювати на фрілансі або компанії? Я думаю, що в цілому прям пояснювати, що таке фріланс, що таке компанія, не треба, усі це знають. І ми хочемо сьогодні загалом поговорити про плюси та мінуси праці на фрілансі та в компанії. Ліза, як для тебе особисто, що в пріоритеті?
Насправді я не можу виділити щось прям конкретне, тому що на фрілансі мені подобається більш свобода і те, що я можу самостійно ставити собі прайс за мої послуги і працювати з дуже різними людьми. Але в компанії мені подобається працювати, я пропрацювала в компанії близько трьох років, те, що я спілкуюся на постійній основі з людьми. <laughs> Я дуже люблю спілкуватися з людьми, і в компанії, насправді, коли дуже класна ось ця середа, де ви працюєте, що вам ваші там керівники створили цю середу, і ви разом працюєте над якоюсь певною ідеєю, і ви всі захоплені цим. Ну, це для мене просто кайф, реально. Я дуже люблю такі моменти, і завжди з, в компаніях, в яких я працювала, я виходила з певним колом друзів і знайомих, до яких я можу і по сей день звернутися з будь-якою своєю проблемою, або просто навіть зустрітися на каву взагалі без питань. І це, напевно, для мене теж кайф. Як для тебе взагалі?
Окей, ну, хвилиночку, я хочу ось запитати, ну, окей, для мене в пріоритеті фріланс, тому що я працювала в компанії тиждень, мені було достатньо.
Угу.
<laughs> Я зрозуміла, що це взагалі не моє, тому що, по-перше, ось цей графік, який вони мені там надають, так, що я повинна бути на зв'язку там, ну, з дев'ятої до шостої, наприклад, так.
По-друге, я працювала віддалено, і я не відчула ось, ось цього ком'юніті, спілкування.
Угу.
Ну, типу, в мене не було ніякої ось цієї середи, про яку ем, казала Ліза. От. Плюс, як на мене, компанія – це в будь-якому випадку стеля в доході. Якщо фріланс – це ви самостійно регулюєте свій дохід, так, звісно, ви можете і нічого не заробити е, одного місяця, а іншого місяця ви можете взяти десять клієнтів. Ну, типу, тут все залежить суто від вас. Тому компанія, можливо, це стабільність, звісно, але, як на мене, це дуже так нудно. Нудно. Компанія – це нудно, як на мене. От, тому особисто я обираю фріланс. Я так почала свій шлях з фрілансу і в цілому не зраджую цьому. <laughs> От, в компанію не збираюсь йти. І, Ліза, ось ти як людина, яка все ж таки, я так розумію, більше <laughs> любить компанії, розкажи ось мені і нашим підписникам, чому, чому компанія, які там плюси, ну і які мінуси взагалі є?
Давайте з вами розберемо реально по фактах, тому що, ну, насправді я люблю компанії, хороші компанії, так? Є компанії з грін-флагами, є компанії з ред-флагами, і це абсолютно нормально. Але я працювала насправді в різних компаніях, але переважно мені попадалися ті, в яких тільки зелені ці флаги, і все з ними окей. А якщо ми говоримо про плюси роботи в компанії, першочергово, як ти вже сказала, це стабільність. У вас є стабільний заробіток, наприклад, у новачка це може бути чотириста-шістсот доларів, це може бути навіть до вісімсот доларів доходити, залежно від того, яка компанія. Там, ви працюєте в Україні або ви працюєте на закордонний ринок. А якщо це middle або там, ну, я, я працювала як продукт, це може бути безпосередньо прайс за ваші послуги півтори, дві, три тисячі доларів. А, ну і загалом цього може бути достатньо, наприклад, так для людей там нашого віку, це там двадцять, двадцять два роки, двадцять п'ять років. І, звісно, у вас є, у вас є графік роботи. Це я вам скажу так, у вас є графік роботи, я б назвала це плюсом. Тому що ви працюєте ось стабільно, там, наприклад, з дев'ятої до шостої. А, або а, у вас безпосередньо є такий плюс ще, коли у вас немає графіку. Це також є таке в компаніях, я так працювала, що вам просто потрібно випони-, ви, що вам просто потрібно виконати певний об'єм роботи. Ось у вас є тиждень, у вас є задача, і за цей тиждень ви повинні її зробити. І, типу, ну, мені каж-, мені здається, що це кайф, реально, тому що ось ви берете просто свою задачу, ви можете зробити її там за три дні і там ще чотири дні умовно відпочивати. Звісно, плюс це коло оточення.
А з вами працюють різні люди. Це можуть бути суто дизайнери, це можуть бути програмісти, це можуть бути проджект-менеджери, це продукт-дизайнери. Абсолютно усі ці люди, в них є певні знання, які, якими вони можуть з вами поділитися, і це насправді класно підвищує комунікацію, тому що ви спілкуєтеся абсолютно з різними людьми, і ви збираєте з них усю інформацію, і в подальшому вам легше а, пояснювати якусь свою думку, тому що ви знаєтесь на різних темах. А, ну і насправді там піти попити пиво <laughs> після роботи, це також плюс, тому що ви це святе, так, ви комунікуєте з людьми, і це насправді дуже класно, ви можете поспілкуватися на якісь теми не стосовні роботи, знайти собі якогось там баді, як то кажуть, так, людинку, яка буде з вами на одній хвилі.
Це святе.
В мене був такий друг мій <laughs> з роботи, ми прям були на одній хвилі, ми постійно спілкувалися, ми чатилися поза межами роботи, і це було реально круто. А, от, тому я б назвала це плюсами. Але є мінуси. Мінуси в компаніях, переважно в яких не побудована класна структура взагалі роботи. У вас може бути ненормований графік, так, ви можете працювати і по чотирнадцять годин, і по двадцять чотири на сім працювати, так, це може бути, якщо на вас просто їздять як на конячці. Що може бути? Занижена заробітна платня, небажання керівників підвищувати вашу заробітну платню, таке є, і ви можете не добитися нічого, якщо будете навіть просити, підвищувати свої скіли, нічого не спрацює. А ніякого створеного там, наприклад, пакету соцзахисту. Так, коли ви влаштовуєтесь кудись, вас повинні захистити, надати страхування, надати відпустку, надати а, лікарняні дні безпосередньо, так, при якихось ситуаціях ви можете цим без питань скористатися при з зберіганням вашої заробітної платні. Це нормально. Якщо такого нема, ну це, це щось не те, <laughs> друзі, це якась лажа і проблема. Що ще може бути? Ви можете, звісно, мінусом те, що ви можете виконувати якусь однотонну, монотонну роботу, робити одні і ті самі справи. Для когось це плюс, для мене це мінус, тому що я дуже така бентежна людинка, і я люблю постійно все змінювати. А, тому для мене це мінус, те, що ви можете працювати над якимось одним проєктом дуже довго, робити одні і ті самі задачі, і це може трішечки задовбати. В загальному реально є основний мінус, у вас можуть бути просто придуркуваті керівники, які від вас просто потребують дуже багато, вони вимагають дуже багато. І це мінус, тому що в такій середі, так, ви не можете просто працювати. Ну, для вас це буде тупо стрес, це вигоряння, це апатія, це депресія, це ось все в такому форматі. І, звісно, якщо компанія віддалено, Для мене також це в якійсь мірі мінус, тому що все ж таки, коли ти навіть працюєш віддалено, ти все рівно працюєш один. Ну, типу, який тоді сенс працювати в компанії, якщо ти працюєш віддалено? Найкраще, якщо, наприклад, в них є офіс, наприклад, на території України, якщо ви працюєте в зарубіжній компанії або українська компанія, в них є офіс безпосередньо. А, і якщо віддалено, можливо, ви можете поїхати попрацювати в якійсь країні, це теж прикольно. Якщо такого нема, то для мене, ну, типу, я можу в такій компанії попрацювати, але все ж таки не буде ось цього прям супер зв'язку, розумієте? А, от, тому для мене це основні плюси і мінуси роботи в компанії. А Настя нам зараз розкаже, які плюси і мінуси роботи на фрілансі, тому що я люблю фріланс, а, але я знаю багато мінусів фрілансу, але я хочу послухати думку Насті, тому що вона у нас заядлий фрілансершик.
Ну, по-перше, чому взагалі я обрала для себе фріланс? Чому, які плюси, як на мене, так, роботи на фрілансі? По-перше, ви самостійно вирішуєте свій графік роботи. Для мене це важливо, тому що я хочу бути вільною людинкою, я хочу собі посеред тижня зробити вихідний, якщо мені так хочеться. Це перше. По-друге, як я вже казала на початку, для мене компанія – це стеля в доході. А на фрілансі для мене було простіше заробити більше грошей, аніж я б заробляла як новачок в компанії. Так? Ну, новачки заробляють в середньому чотириста-шістсот доларів на місяць в компанії, в нормальній компанії. Я на фрілансі можу зробити тисяча, півтори тисячі. Звісно, тут залежить лише від вас. Так, якщо ви нічого не робите і лише там сидите на дивані і чекаєте, поки вам на фріланс-біржі зайде якесь замовлення, то, ну, друзі, звісно, ви будете без клієнтів. Ну, типу, і ви будете заробляти там раз на місяць, дай Боже, двісті доларів. Звісно, на фрілансі треба, ну, піздячити. Я по-іншому це ніяк не можу назвати. І тут, ну, реально все залежить від вас. Ви повинні розуміти, ви як доросла людинка повинні брати на себе відповідальність за своє життя і за свою роботу. Якщо у вас немає дисципліни, вам на фрілансі нема чого робити. А, одразу кажу, так, якщо ви не дисциплінована людина, або розвиваєте цю навичку в собі, або йдіть в компанію. А, от. Також, що є плюсом, як на мене, на фрілансі, це те, що в тебе постійно різні проекти. Це, до речі, ось коли я влаштовувалась в компанію, основна причина, чому я звідти звільнилась, ну, по-перше, це була англійська мова. Скажу так, на той момент я знала англійську мову, але що стосується саме розмовної мови в професійній сфері, мені було складно, тому я звільнилась. Але також однією з причин було саме те, що вони працювали лише над, над одним проєктом. Тобто там не було такого, що я працювала там з різними проектами, з різними людьми. Ось ми працюємо над платформою, вона була щось типу Ютубу.
Вони її створювали, щоб там можна було дивитись відео, там фільми, щось таке. От. І, типу, все, ти постійно на цьому проєкті, і мені це не сподобалось. На фрілансі я завжди працюю з різними людьми, з різними проєктами, і, ну, я теж ось як Ліза, мені подобається, коли в мене все різне. Я не люблю одноманітні речі, одноманітну роботу.
Мгм.
Тому для мене це великий плюс саме працювати на фрілансі. Але, звісно, є і мінуси. Ну, як ви могли зрозуміти, це може бути нестабільний заробіток, так? Тобто тут реально все залежить від вас. Може бути таке, що там в місяць ви можете взяти одного клієнта на фрілансі, а можете взяти десять клієнтів, ну, умовно кажучи. І для того, щоб налаштувати ось цей постійний потік клієнтів, потрібен час. Потрібен час, потрібно вкладати гроші у свій розвиток, проходити навчання з підвищення саме скілів продажів, так, і безпосередньо там підвищувати свої скіли, ну, як веб-дизайнера. До речі, плюшка компанії ще в тому, що вони надають вам можливість навчатися. Зазвичай вони закривають ось ці питання стосовно якихось курсів, проходження підвищення кваліфікації.
Так. Мгм.
На фрілансі ви повинні самостійно цим займатися. Це як один з мінусів фрілансу також. От. Плюс, що ще можу додати як мінус, <laughs> що може бути ще мінусом? Ну, напевно, те, що у вас, по суті, графік самі ви вирішуєте, і, чесно кажучи, на фрілансі ви постійно в роботі. У вас немає такого, що ви працюєте з дев'ятої до там, шостої, умовно кажучи, приходите додому і ви все, ви відпочиваєте. Ні.
Мгм. <chuckles>
Ну, ось ми наразі з Лізою підприємці, і, господи, господи, скільки зараз взагалі е, мемасіків на тему підприємців, і вони настільки життєві для нас з Лізою наразі, що ну, це просто капець.
Люті просто підприємці.
Е, ви просто завжди думаєте про роботу, ви завжди в роботі, і у вас немає такого, що типу там понеділок, середа, вівторок, субота, ви взагалі не помічаєте тих днів, коли у тебе вихідний, не вихідний, ти працюєш завжди, двадцять чотири на сім ти в роботі. І це, звісно, мінус, тому що ти, ви можете зловити вигоряння. А, і у нас з Лізою таке було. Ну, тобто, мінус фрілансу того, що ви постійно в роботі, постійно. А тут потрібно навчитись просто також себе, як сказати, ну, якусь дисципліну ввести так, щоб ви могли собі і відпочивати.
Мгм.
Тобто сказати, два дня на тиждень я не працюю, я відпочиваю, я займаюсь усім чим завгодно, але тільки не роботою. Е, воно звучить тільки просто, що це, ну, типу, та відпочити, друзі, ви що? Ну, я постійно люблю відпочивати. Я теж люблю відпочивати, але мені це не вдається, чесно кажучи.
Тому це також як один з мінусів, що, по суті, ви самі налаштовуєте цей графік, і ви постійно в роботі. Ну, так якось воно просто відбувається. От.
Ось, виходячи з того, що сказала Настя, так, фріланс – це все ж таки підприємництво. Як би ви не крутили, а це підприємництво, ви самі собі керівники. І, звісно, якщо ви займаєтеся суто якоюсь однією діяльністю, суто створюєте дизайни сайтів, в принципі, тут досить легко, навіть не те, що легко, просто простіше зробити, зробити собі класний тайм-менеджмент. Тобто ось тут ви можете себе, типу, зупинити, так, і сказати, все, я ось п'ять днів відпрацювала, два дні я відпочиваю.
Угу.
Звісно, якщо ви собі <laughs> почнете придумувати, як ми з Настею, у нас є моменти, так, те, що ми і студію зараз ем, активно розвиваємо, ми і знімаємо ось подкасти, ми і ведемо свої блоги, плюс ми ще ведемо навчання, в нас є менторство, є інтенсиви, безпосередньо купа всього, і, звісно, коли у вас купа всього, то ви, ну, ми не відпочиваємо. От, але якщо ось ви підприємництво вирішили зробити саме суто з однією якоюсь тематикою, то реально тут важлива дисципліна і тайм-менеджмент. І все. А, і, по суті, тоді ви будете як сама собі самостійна компанія. За це я, насправді, також люблю фріланс, так, тому що, ну, все ж таки, ну, чеки тут вище. <laughs> Все ж таки, ви можете отримати класні кошти. А, і я б, напевно, сказала, що для новачка все ж таки крутіше спробувати себе спочатку на фрілансі. А, тому що зараз багато компаній в пошуках саме middle дизайнерів, і коли ви вже будете мати рік-два досвіду, ви попрацюєте з клієнтами, розвинете комунікацію, зможете аргументувати адекватно свої роботи. Ви йдете в компанію, і ви тут можете вже поєднувати, тому що у вас буде цей скіл, ви можете поєднати роботу в компанії і на фрілансі. В принципі, це як я працювала три роки. <laughs> І класний був чек, реально класний.
Ну, тут такий момент, я дуже часто ось чула від людей, типу новачків, що вони хочуть в компанію, аби набратись досвідом, що, типу, там працюють вже досвідчені дизайнери, що вони їм передадуть свої якісь навички.
Угу.
Друзі, якщо ви думаєте, що реально в компанії буде сидіти там сеньор-дизайнер і розповідати вам: ось дивись, ось сьогодні ми будемо робити таку анімацію, і зараз я тобі розповім, як її зробити. Такого не буде, тому що у кожного є своя зона відповідальності, і у сеньор-дизайнера є свої якісь задачі, так, на сьогодні, які йому потрібно виконати.
Так.
Тому ви тупо приходите і робите якусь роботу.
Так, як я казала, що компанії закривають питання ось підвищення кваліфікації, курси, але по суті ви повинні вже з чимось прийти.
Угу.
Компанія не бере людей для того, щоб їх навчати. Компанія бере людей для того, щоб вони працювали і виконували задачі.
Так.
Тому ось ця установка піти в компанію, щоб набратись досвіду, вона неправильна. Набратись досвіду можна на фрілансі, і потрібно це зробити на фрілансі. Це правильніше з вашого боку, це буде професійніше, аніж ви приходите в нормальну компанію, так, і кажете, ну я новачок, ну навчіть мені, мене, будь ласка, чомусь, <laughs> просто навчіть. Тому ось цю установку прибираємо, вона у багатьох новачків, я не знаю, звідки вони це беруть. От, і тому не бійтесь працювати на фрілансі, не бійтесь брати відповідальність на себе, працювати з клієнтом, так, і вести з ним взагалі діалог, комунікацію і так далі. Тому що також бачу, що це проблема багатьох людей, що вони просто бояться, бояться не впоратись з завданням першим, ну, з першим своїм проєктом.
В будь-якому випадку у вас буде стрес що на фрілансі, що у компанії. Ну, об'єктивно, допоки ви не звикнете до умов роботи, для вас це буде стрес. Ви просто змінюєте, по суті, я не можу назвати, що у вас взагалі є якась зона комфорту або в нас, так? Просто ви до чогось звикаєте, і для вас здається це зоною комфорту. Коли ви потрапляєте в нові умови, ви починаєте стресувати і відчувати себе не дуже впевнено. І це абсолютно нормально. Ну, типу, так завжди. Наші перші з Настею проекти, господи, я ночами не спала, робила ті лендінги. Я думала, господи, яку я фігню роблю взагалі? Люди мені, на що мені люди гроші платять взагалі? Ну, реально були такі думки, а потім нормально, просто в тебе з'являється ось цей стержень внутрішній, так, і ти реально розумієш, що ти можеш все. І, знову ж таки, це ваші скіли, ви вчитеся як софт, так і хард скілам. Софт скіли не менш важливіші, аніж хард скіли. Просто не забувайте про це.
Друзі, ми поділились своїми думками стосовно так плюсів та мінусів праці на фрілансі та в компанії. Для того, щоб вам зрозуміти, де ви хочете бути, вам потрібно спробувати себе і там, і там. От, тому що тільки таким чином ви реально зможете для себе вирішити, де ви хочете залишитись. Тому, можливо, буде краще так, спробувати подаватись на початку і на фрілансі на різні вакансії, і паралельно в компанію подивитись, де взагалі у вас вийде почати, так, куди вас там візьмуть, і почати ось, ну, з чогось, або з фрілансу, або з компанії. Тому спробуйте спочатку ось почати <laughs> з тієї сфери, звідки вам прилетить, наприклад, замовлення або там, ну, пропозиція, так? Наприклад, якщо це буде фріланс, почніть з фрілансу і потім для себе просто влаштуйтесь в компанію, спробуйте, щоб подивитись, як вам там буде працювати. Комфортно, некомфортно, класно, не класно.
І обов'язково не забувайте, що клієнтів реально багато, і це факт.
На вас не закінчаться клієнти. Кожен день, принаймні в Україні, відкривається більше чотирьохсот нових бізнесів. Неважливо, що іноді вони не доживають, але вони все рівно відкриваються, їм потрібні сайти, їм потрібен брендинг, їм потрібна стилістика, логотипи і все, що пов'язано з дизайном для того, щоб показати себе і свій стиль. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що якщо ви будете наполегливі, якщо ви будете дисципліновані, то у вас сто відсотків вийде, і неважливо, де, на фрілансі або в компанії. От. Тому ми бажаємо вам наснаги.
Так.
Сподіваємось, що цей подкаст був для вас корисним. Якщо був корисним, поставте лайк і підпишіться на нас. І до зустрічі в нових відео. Па-па!
Па-па!